Завершилася жіноча індивідуальна гонка на чемпіонаті світу швейцарському Ленцергайдені. І це, напевно, найкраща гонка за весь сезон від наших атлеток. Перемогу здобуває Жюлья Сімон, яка лише одного разу не влучила на четвертій стрільбі. Загалом Сімон показує просто непередбачувані результати протягом сезону. То вона може здійснити 3-4 промахи на вогневому та завалити гонку, або ж пройти чисто 4 вогневих та камбекнути, або ж як сьогодні. Шведка Елла Халварссон має 4 нулі та відставання в 37 секунд та срібну нагороду. Лу Жанмонно з одним промахом здобуває бронзу та 39 секунд програшу. Суві Мінкенен також чисто відстрілялася на всіх вогневих, але програш хвилину 15. Та Юлія Джима також має 4 нулі з відставанням хвилину 23. Ельвіра Еберг на шостій позиції з одним штрафним колом. Христина Дмитренко також ідеально пройшла вогневі рубежі та посіла 11-ту позицію. Анастасія Меркушина – 2 промахи, 44-та. Олена Городна – 3 промахи, 61-та позиція. Також Юлія Джима на церемонії вручення нагород вийшла з прапором та показала єдність нашого народу, що русня буде страждати. Перемога за нами.